Друзі, всім привіт! Ви, напевно, вже бачили ту новину в медіа, як один американський телеведучий та комік, а саме Джо Роган, послав нахрен президента Зеленського. І це відбулося в ефірі свого підкасту Джо Роган Experience. Давайте разом подивимося, як це було.
Thing that we would like to avoid from a, a dying former president.
Значить, суть коротко, я перекладу на українську мову.
It's, it's the whole thing is nuts.
Значить, Зеленський каже, що Путін наляканий.
Look, I don't know shit about politics.
Та пішов ти нахрен, чоловіче, ідіть ви нахрен, люди, ви ось-ось розпочнете третю світову війну.
Zelensky says Putin is terrified. Fuck you, man. Fuck you people. You fucking people are about to start World War Three.
Ми проголосували за Трампа, і його ідея закінчити все це лайно.
Yeah. Russian fired him. I, I, I feel yeah, like they fired an intercontinental ballistic missile for the first time ever.
Сподіваюся, йому вдасться зробити це.
It's the first time one of those has ever been used.
Так, Путіну не потрібно було вторгатися в Україну, це стопроцентно.
He's decided to do some, decided to do something fucking insane.
Але не починайте третю світову війну.
Fucking insane. And we're all sitting there watching.
Ось, власне, таку думку він висловив в прямому ефірі. Тому що дійсно все йде до того, до Третьої світової війни. На мене все вірно він сказав. Сказати то він сказав, але він не усвідомлює, що Зеленський уже нічого сам не приймає. Там замішаний Байден, Байденська Америка, іменно Байденська Америка. І от зараз за цих два місяці вони по максимуму хочуть розвернути такі масштабні військові дії, щоб замести свої сліди корупції. Але разом з тим, сказав він та й сказав. Але ні. Сьогодні, значить, читаю. Генералісімус мислі Володимир Кличко, брат всім відомого Віталія Кличка, звернувся до цього американського коміка-журналіста. Давайте послухаємо, що він каже. Значить, Джо Роган, я прослухав твій останній підкаст, надсилаю тобі це відео, щоб ти знав, що я не погоджуюся.
Joe Rogan, I listened to your latest podcast. I'm sending this video to let you know that I disagree. You talk about these American weapons being sent to Ukraine, which you believe would lead to the Third World War.
Ти говориш про цю американську зброю, яка надсилається в Україну, що, на твою думку, призведе до Третьої світової війни.
So, let me tell you that you're repeating Russian propaganda.
Дозволь мені сказати тобі, що ти повторюєш пропаганду Путіна.
Putin's Russia is in trouble, so they want to scare you
Да серйозно?
and people like you.
Путінська Росія в біді, тому вони хочуть налякати тебе і таких, як ти.
His war was supposed to last three days. It has lasted three years, thanks to the heroism and sacrifice of us Ukrainians.
Його війна повинна була тривати три дні, а вона триває вже три роки завдяки героїзму і жертвам мого народу.
So you're using the only weapon that Putin really intends to use, propaganda.
Тому ти використовуєш єдину зброю, яку Путін дійсно планує використовувати.
And this weapon really weakens our democracies.
Це пропаганду.
Putin's Russia wants to destroy Ukraine quietly.
І ця зброя дійсно послаблює наші демократії.
They want America
Ну ти, блядь, Кличко, ну ти дебіл, блін, чи що? Ти сидиш в Європі, той запустив реальною, балістичною, міжконтинентальною ракетою середньої дальності та, на шість тисяч кілометрів, показав, що вона летить і знищує любу точку в Україні. І ти такий впевнений, що це не ядерної зброї не буде.
А що, блін, та де аналітики, де, де, де твій розум? Ну, звісно, де, певно, вже відбитий давним-давно, якщо ти таку хрень мелиш на весь світ. Що буде Путін робити, коли його, наприклад, ну, прижмуть? Ну, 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 він має цю ядерну зброю. Для чого та ядерна зброя? Звісно, що для застосування. І він її застосує, він там напічканий тою зброєю. Ми вже чули, що війни не буде. Шашлики на Первомайку гайгусі. Гайда. Далі що він каже?
To stay quiet.
Путінська Росія хоче знищити Україну тихо.
Not great, but quiet. A great America is not an America that abandons countries that defend freedom with their lives.
Вони хочуть, щоб Америка була тихою. Невеликою, але тихою.
In short, you see, I have quite a few points of difference.
Велика Америка – це не та Америка, яка відмовляється від країн, що захищають свободу своїм життям.
If you invite me on your podcast, we could discuss them like
Якщо коротко, то в мене є кілька суттєвих розбіжностей. Ну і далі він запрошує себе на підкаст. Ну, по-перше, я більше чим переконаний, що таким дятлом він не буде навіть розмовляти, блін, бо нема про що. А, а потім Кличко сам заявляє, що ти сиди собі мовчки, Путін хоче знищити Україну тихо. Не мішай, не мішай Путіну знищити Україну тихо. Так виходить. Ну ти як не ляпнеш, то геніальна мисля. А то, що ти сидиш в Європі, і ти був в теробороні на початку, та? І пропаганда показала тебе там в шлемові, в камуфляжі, як ти стояв, але це було на самому початку. І потім, якщо зрозумів, що вже війна по повній, да, що треба йти на нуль, воювати, а ти підпадаєш під мобілізацію сорок сім років чи скільки там тобі, то ти втік в Європу, а ти був уже в теробороні. І всі твої колеги, бійці, з якими ти був, вони по закону вже на передку, а більшість з них уже і взагалі в живих немає. А що ти потім заявив на е, телебаченні німецькому? Що ти не готовий вмерти за Україну? Нехай інші вмирають. Це ж факт, дивимося.
Jeder, vor allem auch Mann, ist verpflichtet, an die Front oder damit zu, zu rechnen, ab gewissen Zeitpunkt auch mit den Waffen.
Ось що Кличко заявив. Російські військові йдуть уперед зі зброєю чи без зброї і помирають на полі бою.
Denn den Feind zu
Але на фронт знову і знову кидають нових.
Ich habe schon diese Frage bekommen, du bist nicht der Erste, der mich
А мені щось це нагадує, що це більше в Україні зараз. І вони покірно йдуть.
gefragt hat. Vor allem auch, vor allem auch gefragt auf die nächste Frage.
Якщо ви розумієте, це відчуття рабства.
Was ist mir wichtiger?
Він каже, що російське – це відчуття рабства, так? Мені здається, що навпаки, що вже з українців зробили рабів, яких лапають бусиками, затягують в мікроавтобуси і викидають там на фронті, а потім через тиждень-два ес ве че або трупи.
Але українці інші, ми вільні люди. Ну це я з тобою деяке погоджуюся, тому що багато українців дійсно розуміють суть цієї війни. І багато українців виїхали за України, але вони мають світлу думку в голові, а не таке, як в тебе гниль ота вся пропагандна. І потім він заявляє: ні, я не хочу вмирати за свою країну, я хочу жити для країни.
Bist du bereit, für dein Land zu sterben? Nein, ich bin nicht bereit, für das Land zu sterben. Ich bin bereit, für das Land zu leben. Das ist eher komplizierter als sterben.
То сам ти не хочеш вмирати, а інші нехай вмирають. І вже всіх повідправляли туди, що вже нема кому запустити тепло в батареї, бо всіх уже мобілізували, відправили туди. Якщо ти вже виїхав за кордон, то хоч не говори цю пропагандню на весь світ, що третьої, що ядерки не буде. Звідки ти так впевнений? Уже тридцять процентів території України повністю зруйнована. Ти хоч ще більше? Якщо, друзі, серйозно, то оця вся суть української політики. Накрасти якомога більше грошей, вивезти до Європи чи до Америки і насрати їм на Україну, на українців, на українські землі і на все інше.